Так, буду краток. Буду краток. Бензонасос. Бензонасос. Nissan Xterra, Nissan Pathfinder. R51, правда, не 52. Ну, у мене Xterra. <clears throat> Значить, бензонасос. Його строительство, ця штука. Ось де вона, фільтр. В ньому нерозборний. Ви повинні його будете виняти, поміняти і поставити новий. Причини, чого ж я поліз. Ну, по-перше, поміняти фільтр. Потім я його міняв туди-обратно. Попав, нарвався на китайські запчасті. Значить, фільтр, да, форму ви можете определить, понять, но в ньому є один, не знаю, подкаст. Вся проблема в тому, що оцей кружочок должен бути круглим. У мене тут овал. Овал, я його міняв. В автомобілі теж китайський фільтр з овалом. І ви завелися з трудом, досчитали 1, 2, 3. Як в моєму случаї даному. Може, комусь це відео поможе. Приїхали скільки там кілометрів, машина гаряча. Вийшли, зайшли на 5 минут, ну раптом 25. Заводите, і у вас знову такий довгий пуск. Трррррм. Тобто це свідчить про те, що фільтр тиску не тримає. Не тримає. Значить, в чому може бути проблема? Проблема може бути в цих соединениях. Садиться воно через фен. Всім понятний, да? Садиться, собирається, ну я ще для всієї вірності там дотикав той. І його треба протестити. Значить, якщо так дивитися, якщо так дивитися на цю тему, перша, де він? Перший і третій. Перший плюс, третій мінус у нас. Все остальне там йде по тому. Тобто перший і третій. Зліва направо. Це плюс-мінус. Раз. Поставивши його, значить, у вас він качає максимально до 4, до 3,5. Состояние ожидания він з тройки, з 3 атмосфер. Ну, у мене тут тече, понятно, тут підтікає, делаем поблажку. Да? Но саме головне, що всі соединения, де тут покажемо, що всі соединения, раз, два, там, три, і тут чотири, сухі.
Я занурив його в таку ванну. Але, знову таки, не з цієї сторони, обратний клапан, ось де він, теж должен бути в бензині. Тобто, якщо він перекачує, ну, типу, создає в бішу, то він викидає його те саме. Но тримає той. Якби і там сальничок, той, що ми показували еліпсу. Ото він самий цінний, самий цінний, самий важливий. Бо через нього потім воно накачує і тако зюрчить. Все. Тут вроді верхня часть все хорошо, а от в нижній той сальничок. Я їх, чесно кажучи, купляв, підбирав. Ну, бензиностойких і по діаметру, по розміру, це один із них ще, який може бути, ну там трошки тонкуватий, і він не держить. І поставили ми його на тиск. І на протязі півгодини, як там в мануалі було написано, 45 хвилин, атмосфера може падати до 1,8. Ну, плюс ми считаем, що тут у нас двойка є законна, там 2,5, ну, считаем, там спустило там, спустило тут, попіджимати. Ну, можна воспользоваться з цими быстросъёмами, ну, то есть ви зрозуміли, щоб не колхозить так сильно, щоб там точно нічого не текло. Вот. Якщо він витримує, вже у нас пройшло, скільки це? 25-30 хвилин. Ну і ще годину ми дочекаємося, якщо буде 1,8, сміло ставимо. І наш бензонасос, ну, типу, ми провели з ним всі мануальні тести. Бо так всліпу ви ставите, опять ті самі проблеми, і не переконавшись в тічах самому бензонасоса. Вот. Я надіюсь, що я вже з цією темою попрощаюсь, тому що я вже її замучився. Запчастей немає нормальних, толкових. Даже купивши, в машині стоїть, купивши АОЄ, весь насос в зборі із старим своїм по контактам, ви зрозуміли? По контактам, по якого вони кольору. Ну, тут прийшлось провода перепаювати, тому що вже весь потріщався. Тобто АОЄ може бути дерьмо рідке, чим оригінал. Не спішіть купляти новий в зборі, якщо можна бензонасос отрегулювати. Всі запчасті до нього є. І новий насос вкинув, ну все повністю, щоб вже знаєте там. Ну все. Всім удачі, рівних доріг. Що знаю, тим ділюсь в Ютубі все на каналі. Все, ребята, пока-пока.